Добрий ранок, я рада вас вітати на каналі "Культура". І сьогодні ми продовжуємо наші бесіди про правила етикету. Чи приходити без запрошення? Чи приходити в гості без попередження? Все залежить від того, до кого ви йдете. Якщо це ваша найближча подружка, якщо це родичі, то взагалі слово "гості", воно навіть неприйнятне. Можна йти, безумовно, але я б не стала, я б попередила. Бо я не знаю, може, моя приятелька зараз не в гуморі, може, вона вже когось приймає. Треба попереджувати хоча б за півгодини, хоча б за 15 хвилин. Я не раджу нікому йти в гості без попередження або бути непроханим гостем. Як себе поводити в тих випадках, коли ви йшли, йшли і вирішили зайти до того, хто знаходиться неподалік від того місця, де ви були? Ну що ж, подзвонили, вам відчинили. Будьте готові до того, що усмішка зустрічаючого буде не така ласкава, як вам би хотілося. Він має на це право. Будьте готові до того, що в хаті буде безлад. Ніхто не очікував на ваш прихід. Будьте готові до того, що вам дадуть зрозуміти, що ви не бажані зараз. Тоді кажіть: була рада вас побачити. Як бути вам, якщо ви хазяїн і до вас хтось прийшов без запрошення? Все залежить від того, хто це. А може, дійсно, це той, хто, ну, я не знаю, ви його дуже раді бачити. Запропонуйте чай чи каву, посидіть, поговоріть. Якщо ні, якщо ви дуже поспішаєте, якщо ви дуже зайняті, я не раджу вам якійсь такій грубій манері давати зрозуміти людині, що вона має йти. Запропонуйте чаю і скажіть: я дуже рада вас бачити, але, на жаль, в мене вже запланована зустріч, і я маю йти. Ми можемо з вами вийти разом, або ви завітаєте до мене наступного разу, коли ми домовимось про це. Але запам'ятайте на все життя, не ходіть без запрошення. Попереджайте 15-20 хвилин. Робіть це для того, щоб себе і людину, до якої ви йдете, не ставити в таке, знаєте, скрутне становище. Я вам бажаю гарних гостей, я вам бажаю гарного чаю чи кави, яким ви будете пригощати тих, хто до вас завітає з радістю.